Казка "Осіннє серце яблуні". На гільці старої яблуні, що стояла на краю чарівного лісу, висіло маленьке зелене яблучко. Воно було наймолодшим з усіх і ще не знало, яке диво чекало на нього. Поруч висіли його старші брати та сестри, вже рум'яні та соковиті, готові до зустрічі з осінню. "Ох, як мені хочеться стати таким же червоним і великим, як вони!" – зітхало яблучко, коли легкий вітерець поколихав його.
Потерпи трохи, малюче,
відповідало йому одне з найрум'яніших яблук.
Кожен з нас має свій час. Сонце і дощик зроблять свою справу.
Дні минали, сонце гріло, дощик зрошував, і маленьке яблучко поволі набирало розміру. Його зелений колір змінювався на ніжний жовтуватий, потім на рожевий, а згодом на насичений червоний. Воно стало таким красивим і соковитим, що, здавалося, ніби ввібрало в себе всю радість літа. Одного ранку, коли перші золоті промені торкнулись його боку, яблучко відчуло легке тремтіння. Його стеблинка поволі відпустила гілку. Яблучко не падало, а ніби пливло в повітрі, оточене м'яким золотим сяйвом. Воно повільно опустилося на м'яку траву під деревом. Навколо нього кружляли метелики, а маленькі лісові звірята з цікавістю виглядали з-за кущів. Яблучко відчувало себе спокійним і щасливим, адже тепер воно було готове виконати своє призначення. Через деякий час до яблуні прийшла дівчинка з русявими косами, що збирала осінні дари лісу. Вона помітила яскраво червоне яблучко, що лежало на траві, і її очі загорілися радістю.
Яке чудове яблучко!
Вигукнула вона, обережно піднімаючи його. Яблучко відчуло тепло її долонь і сором'язливо посміхнулося. Дівчинка поклала його до свого кошика, де вже лежали стиглі сливи та ароматні груші. Вдома дівчинка поклала яблучко на вікно, щоб воно трошки поніжилось на сонечко.
З вікна було видно золотий ліс, і яблучко відчувало легку ностальгію за рідною гілкою, але водночас раділо новій пригоді. Наступного дня був особливий день – день народження молодшого братика дівчинки. Мама дівчинки готувала смачний яблучний пиріг. Вона взяла яблучко з підвіконня і сказала.
Це яблучко таке красиве, воно буде найкращим.
Сказала мама, усміхаючись. Яблучко відчувало легке хвилювання, але знало, що це його справжнє призначення – стати частиною чогось смачного і радісного. Мама обережно очистила його, нарізала на тонкі скибочки, змішала з корицею та цукром. І все це перетворилося на неймовірно ароматну начинку для пирога. Ось так яблучко, що колись сумувало на гільці, стало серцем смачного свята. Його солодкий смак наповнив будинок теплом і радістю, а посмішки на обличчях дітей були найкращою нагородою. Воно зрозуміло, що навіть коли здається, що твій час минає, завжди є нове призначення, яке може принести щастя іншим. Кожен з нас, як і маленьке яблучко, має своє особливе призначення. Навіть коли ми відчуваємо смуток або думаємо, що наш час добігає кінця, завжди є можливість принести радість і користь іншим, зробивши світ навколо себе трішки щасливим.